Так, любі, я сьогодні з помічником, з хвостиком, який мені допомагає. Але, якщо чесно, просто з інсайтами величезними після зустрічі з моїм духовним наставником. І це просто розрив, яким я не можу втриматись, щоб не поділитись з вами.
Я щось вмію робити класно, і тобто заявити про себе у світ, проявленість, заявити про себе як про талановиту людину у чомусь у світ. І в більшості з вас, коли я спілкуюсь, розумію, що у вас величезний досвід. Величезний досвід, і все, що зупиняє від того, щоб почати свою діяльність масштабну, щоб взагалі ця діяльність приносила вам достойний прибуток, достойні статки, щоб ви жили з задоволенням, а не з стражданнями в прояві своїх талантів. Більшість зупиняє страхи. І перший страх, я б назвала його навіть програмою чи упередженням, це вже називайте як хочете, я ще теж не визначилась, як я називаю, тому що, знаєте, в кожному з підходів називають по-своєму. А я така людина, яка копає завжди глибоко у знання, тому знаю про кожний підхід, тому так і називаю з різних парадигм. Тож програма, упередження, установка, називайте як хочете, але от є така історія, такий наратив. Давайте, от у мене це буде наратив. Є такий наратив про те, що нам не можна радіти. Пам'ятаєте з дитинства, у п'ятницю сильно не смійся, тому що у неділю будеш плакати. Чи щось навпаки, але сенс такий, що дуже не радій. Мені батьки казали, знайшов, дуже не радій, загубив, не плач. Знову про не радій. Тобто звідусіль звучить не радій. Релігія взагалі топ-тема, де кажуть про те, що ми тут, щоб страждати. І моє відкриття, що якщо навіть почитати священні вчення, а не послухати трактовку їх, то там всюди написано про те, що насправді ми народжені, щоб отримувати від життя задоволення, щоб бути тут щасливими. Тому що якщо йти від будь-якої релігії, від концепту того, що ми продовження Всесвіту, давайте зараз про не релігію, що ми продовження Всесвіту, що ми його частинка. Чи справді Всесвіту хочеться, щоб ми були тоді нещасні тут?
Я думаю, що якщо ми є частинкою і продовженням цього Всесвіту, і Всесвіт такий прекрасний, і всі говорять в цьому Всесвіті про щастя і про бажання здобути це щастя, то і Всесвіт умовно хоче, щоб ми були щасливими. Ну, Всесвіт має хотіти, щоб кожна його частинка була в злагоді, і кожна частинка була щаслива. Це перше моє таке усвідомлення. Мені буде цікаво, як воно зараз заходить чи не заходить вам, чи викликає супротив. І тут, знаєте, я знаходжу для себе підтвердження, що будь-які батьки бажають, ну от насправді, якщо у вас є діти, або якщо ви споглянете на своїх батьків, ви зрозумієте, що внутрішньо є завжди перше бажання, щоб дитина була щаслива. То, як батьки справляються чи не справляються з реалізацією цього бажання, вже друге питання, питання до психотерапії. Але насправді бажання, щоб бути щасливим. Іноді людина, яка нещасна, не може навчити когось бути щасливим. Іноді людина, яка не дозволяє бути собі щасливим, не може дозволити і навчити іншого навичці, які і в неї немає. Вибачте за шум, знову помічник. Що, мій помічник пішов до своєї зайки, тому я зараз все тіло з вами. І от уявіть, що завжди бажання для нас від Всесвіту, від чогось вищого, від космосу, від простору – це те, щоб ми були щасливі. А от як використовуємо ми це бажання, це вже питання до нас, чи віримо ми в це. Це перше на шляху до проявлення. Друге усвідомлення, якщо читати оригінальні тексти, це те, що наша усвідомленість, взагалі наша усвідомленість – це поняття відкритих очей. І дуже часто ми живемо дійсно з закритими очима. Яким чином ми закриваємо свої очі від Всесвіту? Ми не помічаємо можливості. Ми кажемо, в моєму місці немає для цього можливостей, для якогось проявлення чи розвитку. Ми кажемо, вже всі напрямки зайняті. Ми кажемо, вже все, всі про це вже розказали, YouTube повний, Instagram повний, куди не глянь, всюди якісь майстри. В моїй професії вже є зіркові люди, які досягли успіху, чому мені туди йти? Вже все зроблено до мене. І це закриті очі, які не дають вам бачити можливостей. І от давайте чесно, знову, якщо ви відкриєте очі, І почнете з фокусом і цікавістю дивитись на можливості, відкрити очі для того, щоб помічати нові можливості. Що якщо ви приймете зараз цю новину і повірите мені, що справді, коли ми щось не помічаємо, це не значить, що його немає. Можливо, ми дивимось не туди. Або, можливо, ми дивимось неуважно. І усвідомленість, про яку дуже часто всі щось кажуть, це не тільки знання про те, що я відчуваю, як я думаю, як я роблю висновки, це ще про те, що я навкруги себе помічаю чи не помічаю. І отут така ще є, знаєте, загвоздка і преамбула про те, як бути усвідомленим. Це бути відкритим до нових знань. З чим знову я дуже часто стикаюся, і я прям, знаєте, усвідомила, що це і про мене, те, що я кажу, так, я це вже знаю, або я знаю, або я знаю якось інакше. І як тільки я ловлю себе на цій думці, я розумію, що отут я закриваю очі. Я не даю новій інформації статися. Я граю через своє его, через, да, таку внутрішню якусь значимість про те, що я це вже знаю, я вже пробувала, так не працює, чи воно не спрацювало, і просто відмітаю все, що мені кажуть. І допоки я відмітаю все, що мені кажуть, проявленість неможлива, я не можу взяти те, що мені дають. Те, що мені дають, як нову можливість, як нову концепцію для прояву. І це теж такий, ну, важливий мій інсайт. І отут з цими інсайтами ми прям, знаєте, підходимо, що ще помічати, що ще про закриті очі. Це те, коли ми дивимось лише всередину. І що таке закриті очі, коли ми дивимось лише всередину? От давайте чесно, в більшості я помічала таку закономірність, що ті, хто бояться проявлятися або заявляти про себе, про свій талант, про своє нове хобі, які вони переводять в послугу, про тих, хто мріє щось започаткувати і не йде в цю мрію. Є одна закономірність, особливість, яку я так, знаєте, проглядаю поміж своїх клієнтів. Те, що це концентрація на тому, чого мені недостатньо. Оці закриті очі, оця концентрація всередині, чого мені ще недостатньо. Якого диплому мені недостатньо, якого класного і успішного кейсу мені недостатньо, якого відгуку, якої експертизи, якого підтвердження моєї експертизи, якого ще диплому, сертифікату, печатки стандарту мені недостатньо. Або скільки мені недостатньо грошей, я хочу щось робити через гроші, або скільки мені недостатньо інструментів, або скільки мені недостатньо щоб, до прикладу, почати щось робити, треба новий ноутбук, або новий телефон, або нову класну камеру, або ще щось. І оце фокус з закритими очами, внутрішній погляд на себе, що мені недостатньо. І оце найголовніше після того, як ви приймаєте, що насправді бути щасливим – це все, що ми маємо на цій планеті робити. Бути щасливим і нести користь. І бути щасливим ми не можемо через оці упередження, наративи, які, умовно, давайте так, є, щоб нам було не так легко жити, щоб ми їх долали і ставали щасливішими. І друге – це оці закриті очі, відсутність усвідомленості. І усвідомленість – це, і на мій великий подив, не лише про те, що я розумію, як я думаю, що я думаю, а це і фокус лише на себе, і відсутність фокусу зворотню. І от фокус зворотню – це змінити цю парадигму від чого недостатньо мені для того, щоб там заявити про себе, змінити на те, а чого недостатньо іншим, яку вони мають біль, проблему. І як я завдяки своїм знанням, отим вже, що є тут і зараз, не якимсь, яким я отримую після наступного диплому, отут, тут і зараз, цими знаннями, як я можу їм допомогти. Як я їм можу дати можливість отримати те, що вони вважають їм недостатньо, те, що вони бажають, те, що викликає в них складнощі. І отут, як тільки ви відкриєте свої очі і почнете помічати, з чим у людей складності, замість того, лише який продукт я вигадав і чим я можу поділитись, а справді почнете помічати і запитувати, може і не запитувати, просто помічати, з чим складності, що вам вдається робити, що ви вмієте робити з того, що інші, можливо, не вміють, не знають як, або в них складнощі. Почніть помічати, почніть допомагати іншим. Почніть людям, які шукають дорогу, підказувати дорогу. Почніть проявляти турботу про інших, і я гарантую, що ви почнете помічати Оці якраз можливості, а де я можу застосувати свої знання і таланти. Не для того, щоб похвастатись, не для того, щоб бути вискочкою, не для того, щоб бути якимось там, типу, найкращим, не для того, щоб забрати у цих людей їх гроші за свою навичку і стати якимось там зверхнім, найкращим, а для того, щоб їм допомогти. І оця, знаєте, історія проявленості – це така несправедливість. Якщо у вас є якийсь талант, а ви сидите, лише думаючи, що вам чогось недостатньо для того, щоб цей талант почати реалізовувати на користь іншим. І подумайте, подивіться, хто навколо вас ці інші, у кого є прогалина в тому таланті, який ви маєте. І не будьте цим скрягою, який сидить, тримає свій талант і їм не ділиться. Тому що коли ви почнете ділитись, коли ви почнете людям казати, що я щось вмію, коли ви почнете казати людям, що я можу певну проблематику вирішити, коли ви почнете це вирішувати, бачити свої результати, що ваш талант реально має сенс у цьому житті, у цьому всесвіті, у цій спільноті, де ви знаходитесь, то неодмінно ви почнете зростати. І тоді ви з легкістю будете виставляти якісь прайси за свої послуги, ви будете зростати, до вас будуть приходити більше і більше людей. І отак відбувається проявленість і зростання. Від того внутрішнього рішення, коли ви кажете, я не хочу більше запирати талант і знання, свої вміння, свій дар лише для себе. І дивитись лише внутрішньо, а чого мені недостатньо для того, щоб почати? А що мені ще треба зробити? А який ще курс мені треба пройти? А який ще диплом я маю отримати? А які ще 350 штук спеціалізацій і додаткових навичок я маю отримати для того, щоб сказати комусь, ти знаєш, я вмію це робити. Зізнайтесь, що ви вже щось вмієте робити. І цей ваш талант – це просто злочин не ділитись вашим талантом з Всесвітом. Тому що хтось поруч з вами чекає оцю можливість, що йому допоможуть.
Це мій вклад, це мій інсайт. Знову свічусь наприкінці відео. Ну, в такі години я записую. Маю надію, що вам було корисне мої інсайти, моя така нова інформація, яку я поки освоюю і хотіла дуже поділитись з вами, тому що для мене вона дуже цінна. Я прям після неї знаходжусь в величезній енергії ділитися і ділитися з вами своїми знаннями стосовно того, як взагалі перебороти внутрішнього критика, як проявлятися, як змінювати свій mindset, як пробуджувати свою усвідомленість, як відкривати ці свої очі і помічати можливості. Обіймаю дуже міцно. З вами була я, Аліна Кравченко, психотерапевт, коуч. І, коротше, заслуг моїх дуже багато, тому що я власноруч отак от знаю, як це боляче думати, що треба ще один диплом, сертифікат, спеціалізація, спеціальність для того, щоб почати ділитися знаннями. Тому от мій канал, мої всі ресурси – це насправді теж прояв того, як може все змінюватись, коли починаєш ділитися замість того, щоб ховатися з цими знаннями і думати, ну от ще трошечки, ще щось підучу, ще щось пройду і тоді почну. Обіймаю, пишіть, чи було корисно. Такий формат відео, чи взагалі подобається, чи щось покращувати, все пишіть. Дуже рада з вами поспілкуватися. Все, па-па!